третього листопада в виконавчому комітеті Подільської міської ради відбулася чергова апаратна нарада під головуванням виконуючого повноваження Подільського міського голови Олега Албанського. В ній взяли участь керівники відповідних структур міської ради та керівники комунальних установ. Мета наради – координація дій між структурними підрозділами та комунальними підприємствами, а також контроль за виконанням поставлених завдань та задоволення потреб громади. Отже, кожен із присутніх керівників доповідав щодо робіт із ліквідації наслідків нещодавньої атаки ворога, роботи в осінньо-зимовий період, а також щодо виконаних завдань та повідомляв про заплановані роботи. Ось деякі з них. Директор КВЕП «Подільськводоканал» Володимир Негрескул прозвітував про заходи, що були застосовані підприємством для надання населенню послуг з водопостачання при відсутності електроенергії після атаки, що була здійснена ворогом на Подільську громаду двадцять дев'ятого жовтня. Окрім того, була надана інформація про хід ремонтних робіт після завданих даною подією ушкоджень. Щодо роботи КВЕП «Подільськтеплокомуненерго» звітував його директор Максим Перлей. Він повідомив присутніх про готовність підприємства до старту опалювального сезону, навіть незважаючи на деякі пошкодження об'єктів, які в даний час ліквідовуються. Мережі заповнені і готові до початку опалення домівок. Директор комунальної організації «Чиста громада» Олександр Задорожний повідомив, що підприємство продовжує роботу із вивезення сміття та благоустрою території громади. Продовжується прибирання паркових зон і зон відпочинку від великих об'ємів опалого листя. Проведено очищення лотків водовідведення, проводиться устаткування дорожніх знаків і сміттєвих урн. Директор комунальної організації «Міськсвітло» Віктор Кострицький розповів про прийняті заходи для забезпечення роботи світлофорів після повітряної атаки, щоб забезпечити безпеку руху на дорогах Подільська. Окрім того, були здійснені роботи по ремонту обладнання, яке постраждало від різкої нестачі електроенергії. Директор департаменту житлово-комунального господарства Євгеній Руснак поінформував присутніх щодо результатів роботи комісії з обстеження пошкоджених об'єктів та кількості складених актів обстеження. Також було надано інформацію щодо проведених рейдів відділу інспективно-адміністративного нагляду за санітарним станом та благоустроєм громади та етапів проведення ремонтних робіт. Керівники управляючих компаній «Городок ка ве пе» і «Курінь» надали інформацію про здійснену працівниками даних структур роботу із допомогою жителям постраждалих будівель, ліквідувати наслідки атаки і завдані ворогом ушкодження житла. Також була надана інформація про роботу інших сфер життя Подільської громади. Начальниця юридичного управління виконавчого комітету Подільської міської ради Тетяна Реньгач повідомила про здійсненню роботу із розробки алгоритму дій внаслідок пошкодження майна, а також щодо подальшої участі у консультуванні населення щодо даного питання. Окрім того, юридичне управління приймало участь в комісіях міської ради та працювало по різноманітних запитах. Керівник Центру надання адміністративних послуг Єлізавета Фоміна доповіла про кількість людей, яким були надані консультації, прийняті їх заяви та надані необхідні послуги.
Окрім того, було повідомлено про здійснену роботу із консультування мешканців і допомоги у оформленні заявок населення щодо програми «Є відновлення». За результатами наради керівники комунальних підприємств та структурних підрозділів отримали низку доручень, які стосуються напрацювання шляхів вирішення тих чи інших питань.